Вітаю вас, друзі! Тема нашого заняття – наш дитячий садок. Діти, пригадайте, а як називається наш дитячий садок? А як називається група, яку ви відвідуєте? Дитсадок у нас привітний. Тут дерев багато, квітів. Вихователі навчають, їм батьки допомагають. І бабусі, і дідусі, навіть родичі усі тут навчають одягатись, у веселі ігри гратись, учать вірно говорити, між собою дружно жити. Діти, чого багато навколо садка? Хто допомагає вихователям навчати дітей? А чого навчають дітей? Діти, розкажіть за картиною, що діти роблять у дитячому садочку. Відповідайте повними реченнями. Ось, наприклад, у дитячому садочку діти вчаться. Що ще діти роблять у дитячому садочку? Спробуйте самостійно. Погляньте на цю ілюстрацію. Що діти роблять у дитячому садочку? У дитячому садочку діти займаються фізкультурою. У дитячому садочку діти танцюють. А на цій ілюстрації що роблять діти? У дитячому садочку діти гуляють, гарно проводять час, грають, веселяться, дружать. А зараз пропоную вам, діти, розглянути ілюстрації і скласти розповідь за ними.
На картинках зображені Тарасик і Миколка. Погляньте, що трапилося в них. Придумайте свою розповідь.